Вітаю всіх! Хочу підняти таку тему цікаву, дуже цікаву. Виїжджати чи не виїжджати? Евакуація, паніка. Дуже цікаво. Головне, що, знаєте, дуже багато людей нервують і думають, що їм робити. Давайте розглянемо питання таке. Евакуація в прифронтових регіонах. В яких випадках вона прям вимушена оголошується? Евакуація в прифронтових регіонах, коли оголошується вимушена. В яких випадках? Просто буває різне. Дніпропетровщина пише, що десь її немає. Коли необхідно. Коли фронт близько. Фронт коли близько, реально. І коли це потрібно робити. Кінцевий результат. Коли не зрозуміло, що нас чекає. О! Дивіться, вимушена евакуація йде тоді, коли фронт зовсім близько і ми не впевнені, що ми втримаємо. Перше. Далі. Сюди ж я, мабуть, додам Дніпропетровщину. Я просто бачила відео таке. Чи дійсно потрібна вимушена евакуація з прикордоння Дніпропетровщини, де вона межує з Покровським районом? Чи дійсно потрібна евакуація з Дніпропетровщини, де вона межує з Покровським районом? Так, сила. Евакуація потрібна. Відповідь так. Дуже така складна ситуація, важка, але паж мечів – це збір інформації, нагляд, дорога йде. Дороги, багато дороги, відлюдник. Тобто сховатись, переміститись в інше місце більш безпечне. Дійсно, вона йде. Причини цієї евакуації. Причини. Давайте, причини. Давайте головні причини подивимося, щоб вам трошки було обстріли. Жертви від обстрілів. Приближення фронту. Верховна Жриця. І можливий перехід фронту на Дніпропетровщину. Двійка пентаклів. Дивіться, на тему фронту на Дніпропетровщині дуже невизначена ситуація. Наші максимально цього не допускають. Дивимось. Швидке рішення. Колесо долі випадає вам. Захист стоїть. Ні, не буде. Не буде. Не буде там фронту.
Тупік. Не буде фронту на Дніпропетровщині, обстріли, любі мої. Так, жити біля обстрілів, що це таке? Недалеко від фронту, як вам це сказати? Так, розчарування, нерви, обстріли. Люба Дніпропетровщина. Послухайте людину, яка живе також недалеко, слухає арту. Питання в тому, коли, куди ця арта долітає. Це вам так, к слову. І каби в тому числі. Ось так скажу. Я виїжджала три рази. Три рази я виїжджала через ці каби. Було. Поверталась, коли це було реально. Все. Не накручуйте зайвого, будь ласочка. Все буде добре.